З 16 по 19 служив ППО. Спочатку ПЗРК Ігла, потім на стрілі 10-й. Ну так нікого і не збив і не стріляли, бойових пусків не було. Так з розочаруванням додому й пішов. Якщо знаєте іглу і більш досвідченим, то видавали стінгерів. А хто тільки навчався, то їм видавали ігли. Ми отримали 4 ракети з виходить, я два. І капітан був. Ну і роз'їхались, приїхали на позицію, розпакували, блін. Взагалі щось схоже, тобто взагалі виду схоже, а як же ж користуватися ним. Думали-думали в Ютубі, давай шукати в Ютубі, знайшли, навчилися керуватися. Ні. Тобто, американське навчальне відео, таке, типа. Ну і по ньому трошки ТТХ в інтернеті тоді ще повністю не було. А те, що було, казали, що. Максимальна дальність там 3,5. Тобто, тіпа, не, не дуже далеко було, ігла далі. А, і стояли ж як, бачили літаки дуже часто, але далеко що ми б не достали. Їх. А потім, як нас вже рядом добре так літаки пробомбили, до нас приїхав майор, він збив літака теж. Він почав розказувати, що максимальна дальність ігли 8 кілометрів. Тобто ми спокійно могли по ним працювати. Після того, як він сказав, тієї вночі, ночі вже достав. 14 березня у пів першої ночі. Спочатку ти погодиш по голому небу, щоб воно зрозуміло, що туди стріляти не треба. І виходить, потім вже ти наводишся на літак і пробуєш захопити літак. Зазвичай охота велась. Перший літак, як розвідник іде. По ньому все летить, а другий літак, вже в нього конкретна задача бить по точках ПВО. Ми другий пропустили і виходить у першого, першого і попали. В сліпу наводились, тобто вночі чисто ти знаєш звук, значить він ще спереді, і тобі ще треба ще трошки наперед навести ракету. Тобто в сліпу наводились, але, ну, видно, ж нормально так навівся, тому що буквально секунда-півтори і вже. Сінгер запишав, що ці. Взагалі літак летить, це прям секунди, долі секунди. Тобто 12 секунд його вже немає. Полоса така, і добраний такий топліво Ну Це прям так дуже добре. Пілоти і штурмовик вискочили вже не на нашій території, і літак впав не на нашій. Він впав туди за перед Товстолісом, за Яцево.